Треба, щоб цей цвинтар обов'язково був, і цей цвинтар обов'язково мав бути в Києві, в центрі Києва, там, де метро, там, де матері, дітки, старенькі вже можуть приїхати і відвідати свій, там, де і ветерани, інваліди, побратими можуть відвідати, а не везти їх автобусами кудись аж туди під Васильків. Ну, чи, ну, за Биковню я взагалі не говорю, там правильно громадськість сказала, що це поєднати одне з іншим, це не поєднані два, да, абсолютно були, значить, дві теми не поєднані. Але от саме в Києві є таких, я написав, є два місця. Це одне місце, це могло бути для цього створити. Це там, де має бути в майбутньому, значить, станція метро Мостиська. Це той, там є зона, гарна паркова зона, да, там близько. Будь ласка, можна і там було зробити цей цвинтар. Але найкраще я написав, це все-таки територія виставки, там, де нинішній старенький оцей південний автовокзал.